Брін Кенні приголомшив покерну спільноту. Він зізнався, що ніколи в житті не користувався солверами. У той час, як більшість топ-регів щодня ганяє симуляції, розбирає роздачі в підказчиках і працює в навчальних групах, Кенні, лідер світового рейтингу за лайв-призовими, заявив, він цього не робить взагалі. У інтерв'ю Джефу Гросу Кенні пояснив свій підхід. Я не говорю про покер ні з ким. Поки інші діляться концепціями і теорією, Брін вивчає самих опонентів і, за його словами, отримує у рази більше інформації, ніж вони про нього. Кенні зазначає, що його ключова перевага – виняткова пам'ять. Він може згадати турніри дві тисячі десятого року з десятками конкретних деталей. Коли хтось мені щось розповідає, я бачу це як відео, як маленький фільм у голові, каже він. У світі, де здається, що без солвера ти поза грою, найуспішніший лайв-гравець демонструє експлойт, спостережливість і робота з пам'яттю досі можуть конкурувати з ГТО-машиною. Схожі думки раніше озвучували Бенджамін Ролле і Даніель Негреану про важливість балансу між теорією та реальними адаптаціями.